Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас дуже гарний чудовий будинок, який знаходиться в Кіровоградській області, село Бовтишка. Е, значить, дуже гарний теплий будинок, в якому три кімнати. Е, той, хто мріє про тишу, спокій, відпочинок, тому і потрібен саме цей будинок, так як він знаходиться в дуже гарному місці. В будинку пічне опалення, господарські будівлі, поруч знаходиться річка, вулиця тиха та дуже гарні сусіди. В дворі є криниця з хорошою водою, є садок з фруктовими деревами. Також в будинку є меблі та холодильник. Також є небагато дров для опалення. Дуже гарне місце під пасіку або під тримання сільського господарства. Значить, будинок з великою площею, це сімдесят метрів квадратних. Він цегляний, перекритий шифером, є меблювання, ну все, що ви бачите на фото, все залишається новому власнику. Ціна будинку дуже смішна, а саме тисяча триста доларів. Заходь і живи, все, що бачите, все залишається вам. Кому буде цікаво даний будинок, то переходьте в телеграм-канал, там буде в описі до цього відео посилання на телеграм-канал. Там знаходяться контакти власника, ви зможете з власником напряму зв'язатися та домовитися за перегляд та покупку цього будинку. Також не забувайте підписуватися на цей YouTube канал. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.